Я є керівником управління інформаційних технологій Львівської міської ради. Ми займаємося втіленням проєктів електронної демократії і електронного міста. Коли ми запроваджуємо електронні технології, фактично ми, ми будуємо той самий діалог між мешканцями і Львівською міською радою, але в інтернеті. Я обрав кар'єру в такі дуже нелегкі часи для країни. Це було після революції. Власне, тоді я завершував своє навчання в бізнес-школі. І тоді почалася, почалася історія з окупацією Крима, почала, почалася, почалися заворушки на Сході, і, відповідно, виникло бажання зробити щось, щось вагоме для цієї країни. І я зрозумів, що там, можливо, тримати автомат в руках – це не моє. Я, я вирішив піти працювати в місцеве самоврядування і, власне, застосовувати свої навики і компетенції там. А от, власне, таким чином я опинився в стінах Львівської міської ради. Я є бакалавр е, Львівської політехніки з електричних систем і мереж, а також я є магістр підприємництва і інновацій Львівської бізнес-школи. Першу спеціальність я вибрав, е, можна сказати, раптово, випадково, тому що насправді я не знав, ким я хочу бути. І оскільки я добре розбирався в точних науках, а батько працює в енергетиці, то вирішили, що ну, можна там себе спробувати. Після того зрозумів, що це не моє, вирішив піти на підприємництво і інновації в Львівську бізнес-школу і дуже задоволений цим. Але зараз я працюю в державному секторі, і це, це кардинально інші речі насправді. Хоча стратегічно, так, з такої філософської точки зору, ті речі, які ми вчили тут на підприємництві і інноваціях, їх можна втілювати в державному секторі, тому що місцеве самоврядування, держава – це є фактично така сама інституція, як бізнес. В нас є наш клієнт, це мешканець, якого, якому ми маємо обслуговувати, надавати сервіси, дбати за нього. В нас є якісь цілі. І фактично дуже багато таких стратегічних філософських речей, які я навчився тут, я можу імплементовувати вже на своїй роботі, незважаючи на те, що це кардинально інший сектор. Я, я не можу сказати, чи є успішною людиною, чи є неуспішною. Мені дуже складно розмежовувати в цих, в цих поняттях. Мені вважаю, мені здається, що є там конкретний результат, який ставиться перед командою, перед тобою. І якщо ти його виконав, то значить це його виконав. І це є факт, ну, напевно, це можна називати успіхом. В моїй роботі, безперечно, команда відіграє ключову роль. Адже те, наскільки ми спрацьовані, наскільки ми підтримуємо один одного і співпрацюємо, від, ну, від цього залежить, чи ми впровадимо цей проект, чи не впровадимо. А в даних умовах це, ну, це просто ключове. Це просто ключове. Нам потрібно кардинально змінювати мислення в тому числі чиновників, своє мислення, яким чином ми можемо будувати процеси, вже такі процеси двадцять першого століття, нові, новітні процеси. Пригадую з АЙСЕКу, з конференції такий вислів англійською мовою «Forget the goal if you don't like the road». Тобто мені здається, що якщо в тебе є якась ціль і ти все життя до неї рухаєшся, але тобі цей рух не подобається, то мені, на мій погляд, це неправильно. І навіть в повсякденній роботі, там, робота займає вісімдесят відсотків нашого часу. Якщо ми працюємо, не отримуємо від цього задоволення, а працюємо лише для того, щоб, наприклад, заробляти гроші, то ну, ми будемо мати двадцять відсотків нашого життя, яке нам буде подобатись, власне, в процесі витрачання наших грошей. вісімдесят відсотків, мені здається, значно більш важливо. Найбільше мотив... така емоційна мотивація – це результати проєктів. От недавно ми розробили проєкт «Панель міста», який економить працівникам туристично-інформаційних центрів на рік п'ятдесят п'ять днів, які вони витрачали на ведення статистики. Зараз вони будуть витрачати три-чотири дні на рік. І ну, мене це просто надихає, мотивує, я розумію, що ми рухаємося в правильному напрямку. А якщо говорити більш глобально, то, напевно, емоційне натхнення, воно іноді помічне, але мені здається, що якщо людина от надихається, коли в неї є успіх, то вона має небезпеку втратити це натхнення, коли вона, коли в неї не буде успіху. Неважливо, скільки разів ти впав, а важливо, скільки разів ти піднявся. І тому це постійний процес, в незалежності від успіху чи неуспіху, мені здається, в людини має бути віра в свої сили і натхнення робити. Постійно аналізую, що мені потрібно дуже таке практичне, що я можу втілювати вже завтра. Зараз я постійно працюю над англійською мовою, хоча в мене достатньо добрий розмовний рівень англійської мови, але я відчуваю, що зараз в глобальному контексті ми маємо говорити англійською ідеально. І тому я просто знаходжу собі завдання практичні, які мені допомагають і по роботі, які я можу виконувати і вчитися. Просто читати англійські статті про електронне врядування там в інших країнах. Я, я людина з аналітичним мисленням, і мені, мені здається все-таки, що має бути більше балансу. Ну, хотілося б повчитись малювати. От, і зараз в деяких таких, як кажеться, в позаурочний час приймаю участь в таких креативних проєктах.
Напевно, найважливіше в житті – це зрозуміти, хто ти є, насправді зрозуміти, і, і бути собою. А якщо, а що робити, ну це, напевно, вже буде йти з внутрішньої частини людини. Ну, зараз я відчуваю, що в країні, в країні потрібні зміни, тому зараз я там, де я їх можу впровадити відповідно до своїх компетенцій. А завтра, якщо таке відчуття пропаде, і я сподіваюся, що ми змінимо цю ситуацію, яка існує в Україні, завтра, можливо, це буде щось інше. Можливо, це буде підприємництво, а можливо, це буде, це, це може бути будь-що, але воно має, це, це, це на, на рівні відчуттів.